Якщо ми не їдемо на море, море їде до нас. Робимо спа-мило з морською сіллю. Для того, щоб соляне мило добре пінилось, в його складі має бути не менше 80% кокосової олії. Тому беремо олію, зважуємо, додаємо до неї лужний розчин, який складається з дистильованої води і каустичної соди. Це гідроксид натрію, він же луг. Розчин дуже швидко нагрівається, розчиняється, додаємо до кокосової олії, і вона сама собі розчиниться. І нам залишиться лише зважити рідкі олії. Тут в цьому рецепті у мене рицинова олія, оливкова та олія виноградної кісточки. І коли кокосова олія з гідроксидом натрію вже розчинились, додаємо рідкі олії, магія блендеру, все перетворюється на мило. Розділила мильну масу на дві рівні частини, пофарбувала в кольори моїх мисочок. Додала тематичну запашку віддушку Гаваї. Зважую морську сіль, вона дрібного помелу. Додаю до мильної маси. Ще раз добре все змішую спочатку лопаткою, потім блендером. Форму застелила пергаментом. І можна виливати нашу мильну масу. Розподіляю її рівними шарами, чергуючи блакитний та білий шари.
Сонце розпікає мізки.
Бульбашки геть. Робимо хвилі всередині та прибираємо хвилі назовні. До кожного шматочка я додаю такий шнурочок, за нього дуже зручно підвісити мило у ванні і не потрібно використовувати мильницю. Напередодні зробила з гліцеринового мила ось такі гарні мушлі і ще трошки перлинок. Всім цим прикрашаю верхівку нашого мила. Форма для мила зроблена з оригінальних мушель, тому виглядають вони дуже реалістично. І ще трошки круглих перлинок. І найбільш нетерплячі можуть подивитись нарізку в профілі, а ми з вами зустрінемось за кілька годин. Нарізаємо це мило гарячим і дуже швидко.